Йому було двадцять один. Йому кохати, жити, насолоджуватися кожним днем, йому планувати майбутнє. Та мрія у нього була одна – вільна Україна, і щоб рідні були в безпеці.
Кажу, допомагав усьому, що вдома, всюди, безвідказно, що до бабушки їздив. Ну, хороша людина була.
Це була світла людина, це така була, це була золота дитина, якій тільки жити, створювати сім'ю. І не вийшло.
Дмитро Руснак хотів бути військовим з дитинства, тому спочатку був спортивно-військовий ліцей, а далі у планах училище. Та не судилося. У дві тисячі дванадцятому він за покликом серця пішов на строкову службу. Тому з першого дня бойових дій був на сході. У липні минулого року отримав серйозне поранення голови.
Болі мучили, я бачив, що він на одній нозі, він трошки його нога боліла, він хромав на одну ногу. Ну, казали, що він ночі прокидався, кричав: "Не стріляйте".
Та це Дмитра не зупинило. Після лікування хлопець, попри благання рідних залишитися вдома, таки повернувся до побратимів.
Він казав, що я ніколи в житті не покину своїх друзів, своїх побратимів. Я буду все робити для того, щоб туди повернутися. Якщо не я, якщо не такі, як я, то хто туди піде?
Марія – волонтер із Києва. З Дмитром познайомилася, коли той був у госпіталі. Розповідає, це була сонячна людина, справжній чоловік, мужній, разом з тим і скромний. Востаннє бачила хлопця, коли він їхав додому на свята.
В потязі ми тоді домовилися, що там як тільки повернеться, він, він ну, зробить екскурсію Чернівцями і все буде добре. Він був дуже такий позитивний.
Сусіди пригадують, Дмитро після відпустки другого лютого повертався на схід. Без жодного жалю складав речі і заспокоював тітку. Та вже тоді дещо насторожило рідних.
Він зробив Ірі подарунок, і це нас насторожило. Це нас насторожило зразу. Він казав, що я ніколи, ніколи тобі не, не мав можливості щось купити, щось зробити для тебе.
Хлопець служив танкістом у двадцять четвертій механізованій бригаді. дев'ятого лютого близько восьмої години вечора в селі Світличному Луганської області його підрозділ потрапив під обстріл. Саме того дня і пролунав останній дзвінок на подарований телефон.
Кожен божий день. І в той же день, коли це все сталося, він теж мені подзвонив. Ми з ним говорили все. І, а на другий день ми прийшли додому, ще кажу, що щось Діма сьогодні не дзвонив. А потім вже і мені прийшли і сказали все.
Рідні розповідають, він не встиг добігти до танка. Осколкове поранення було несумісне з життям. Марії ж довелося приїхати у Чернівці не на екскурсію, як обіцяв Дмитро, а на його похорони. Аліна Олевич, Максим Демко, Чернівецький промінь.